Концертом для арфи та струнного оркестру Анатолія Кос-Анатольського розпочинається фінал проєкту «Поза часом». У новобудові музейного комплексу історії та культури міста лунали твори Ігоря Шамо, концерт для баяну і камерного оркестру і концерт для флейти та струнних.
Хотіли показати композиторів двадцятого століття, які писали не тільки гарні пісні, які стали хітами, от, а ще й творили класичну академічну музику.
Ми знаємо їх як просто більш співочих, вокальних композиторів, але вони також професійні, грамотні, мають такі в своєму доробку оркестрові твори. Композиції твори дуже професійні, над, надскладні.
До артистів камерного оркестру долучились запрошені солісти з Києва та Львова – Іванна Гетто, Дмитро Кузьмін та Ігор Саєнко. Музику поєднали із поезією Анастасії Семенюк та хореографією Миколи Заволодька та Микити Єфімова, котрі під час перформансу показали боротьбу України за її право бути.
Чи знаєш, хто у тридцять помирав за мову? Хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково нам ешелонами завозили оте сміття.
Поєднали перформанс із фешн-показом місцевих брендів Хмельницького центру П Т О сфери послуг, а також одягу ХХ століття з приватної колекції Анастасії Семенюк.
Колекція осіннього одягу, звичайно, жіночого, звичайно, casual стилі.
Це, до речі, перший наш досвід. Ми обирали сьогоднішній дроп разом із організаторами. Ми підбирали комфортні образи, які доповнюватимуть атмосферу сьогоднішнього заходу.
Мистецтво на часі, Україна на часі – головний меседж перформансу. Як і непохитна віра в те, що в боротьбі відроджується вільна Україна.
Такий важкий час, такі проекти дуже актуальні, тому що вони саме стимулюють до розвитку нашої української культури. Поєднання і балету, і колекції одягу також дуже цікавим було на цьому проекті.
На одному диханні все пройшло, до глибини душі, проникливо.
Сама музика, самі постановки – це все якесь поєднання сучасності і ем, старовинного, да, тобто двадцятого століття.
Протягом місяця твори композиторів Володимира Івасюка, Ігоря Шамо, Платона Майбороди, Анатолія Кос-Анатольського, Валентина Сильвестрова у різних стилях виконували гурти «Чумацький шлях», «Грейс», «Фрі Джем», дует «Світло». Реалізують проєкт за підтримки Українського культурного фонду.
Ми хотіли такий місточок прокласти, що нам це сьогодні теж цікаво, як і тоді.
Незабаром на різних платформах з'являться сингли та альбоми із творами, які у рамках проєкту «Поза часом» виконали хмельницькі артисти. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.